Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
І буде. Саша Ковальов зараз.
Знає все про погоду.
Давай, Саш, розказуй.
Сань, привіт, тобі слово.
Вітаю, колеги. Погода сьогодні мінлива, непередбачувана, місцями грози з дощем. Сьогодні може бути будь-що. Розкажу все детально. Ну і почну от коротенько з Києва. Зараз тут комфортних плюс двадцять градусів. Власне, як на мене, хмарно. Проте, ну, ще хвилин п'ятнадцять тому на небі було сонце. Ось, власне, характеристика сьогоднішнього дня. Дійсно, сьогодні все буде змінюватися. Детальніше от почну зі сходу країни. Там сьогодні синоптики обіцяють двадцять дев'ять тридцять три градуси тепла у Харкові та Луганську. Без опадів. Опадів не буде, звісно, і у Донецьку. На сході сьогодні взагалі сухо. На півдні країни плюс тридцять, плюс тридцять три градуси тепла. У Одесі трохи прохолодніше. Синоптики обіцяють двадцять вісім тридцять градусів із позначкою плюс. Ну от, власне, в Одесі і Миколаєві очікуються дощі з грозами. Будьте уважні. На заході країни сьогодні мінлива хмарність. Середня температура в день двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла. Дощі з грозами сьогодні варто очікувати в Ужгороді, Івано-Франківську, Чернівцях та Вінниці. На півночі сьогодні переважно хмарна погода. У Чернігові та Житомирі двадцять чотири двадцять шість градусів тепла, у Сумах двадцять п'ять двадцять сім із позначкою плюс. Вдень минеться без опадів. У центральній Україні сьогодні двадцять вісім тридцять градусів тепла. Дощі з грозами вдень можливі у Кропивницькому, Черкасах та Вінниці, у Полтаві та Дніпрі сьогодні без опадів. У Києві вранці, як бачите, хмарно, проте вдень вже має бути сонячно. Синоптики кажуть, що опадів сьогодні не буде. Ну і температура середня вдень – це плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість із позначкою плюс. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше у столиці було ще тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді зафіксували плюс тридцять два градуси, а от найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот шістдесят шостого. Тоді повітря прогрілося лише до плюс трьох. Ну от, власне, сьогодні, ймовірно, минеться без температурних рекордів. Уважно слідкуємо за погодою. Власне, за нагоди беріть парасольку, адже дійсно сьогодні погода може бути непередбачуваною. Ну, а я з вами надовго не прощаюся. Побачимося вже менше, ніж за півгодини. Говоримо про нововведення для водіїв. Кажуть, що можуть збільшитися штрафи, за які саме порушення будуть карати більш суворо, власне, де треба бути найбільш уважним. Про все це вже незабаром, колеги.
Сашка, спасибі.
Дякуємо, Сань.
Немає екстремальної погоди, і це добре, і це прекрасно. Кінець серпня нормально проведемо. От, ну і чекаємо наступного включення. Спасибі, Саша Ковальов.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.